Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу звернутися до вас за порадою. Маємо ми в'єтнамських свиней і вже четвертий раз вони паруються, злучаються і нічого не виходить. Чи то з кабаном щось не так, чи з свинками, я вже навіть не знаю, що робити. Все в них відбувається, вони сидять і по 3, по 4 дні разом, але результату ніякого немає. Все-таки я думаю, що щось з кабаном не так. Холостий чи як, не знаю навіть. Кожного, ну не кожного місяця, а через 20 днів, там плюс-мінус, ходять вони до нього в гості на 4 дні і нічого не виходить. Так сказати, тримаємо кабана не для того, щоб він працював і виходили у нас поросятка, а для того, щоб він отримував задоволення. Більше ніяк я не можу сказати, так як по-іншому щось ніяк. І подивлюся, що загнала сьогодні її, це вже четвертий раз. І якщо цей раз вже не вийде, то все, будемо кабанчика прибирати. Це, напевно, нічого не вийде. Якщо 4 рази не вийшло, і тут раз щось вийде, мені здається, вже нічого не вийде, то треба буде прибирати його, вирізати йому його причандали, якщо вони там є, щоб місяць він без них походив, і заріжемо, бо іншого виходу я не бачу. Можна було подумати щось з свинкою, але ні, свинок у нас дві, і вдвох нічого не виходить. Значить, щось з кабаном. Так що порадьте, будь ласка, чи може я неправильно щось роблю, може їх на місяць треба закривати разом. Я вже не знаю, що робити. Так хотілося маленьких поросяток, але не виходить. Я вже й лякала їх, кажу, все, всіх заріжемо, приберемо і купимо собі одну велику свиню. Все одно. <laughs> Що кажи, що не кажи. Але факт залишається фактом, що нічого у нас не виходить. Так надіялась, а безрезультатно. Тягнути вже немає куди, кормиш його, толку немає. Він то, як то кажуть, робочий кабан. Кожного місяця він працює, то він там і не сильно росте. Свинкою ростуть, оця свинка навіть більша трошки за нього. Свинкам 9 місяців, а йому 10. Щоб сказати, що вони малі, не малі. І вага в них нормальна, я обміряла. Ця більша свинка десь 70 плюс-мінус, там, ну, я ж її не зважувала, просто сантиметром зміряла обхват. То 70 кілограмів є, і вітамінки ми їм кололи, і корм в них такий, вітамінки теж морква, картопля. І щось не так.
То оце зараз подивимося. Певно, прибирати кабана, бо толку ніякого щось не виходить. У нас є один там варіант. <laughs> Будемо прив'яжемо свинок і поведемо по селу там до кабана. Подивимося, чи то з свинками не так, чи з кабаном щось не так. Ось такі у нас справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях якусь пораду, чи що треба зробити, чи все-таки прибирати цього кабана і брати іншого. Отак. Дякую вам за перегляд. Всього вам найкращого. До побачення.